Є трохи втома, але це приємна втома. І ви знаєте, я, напевно, не уявляю своє життя вже в такому дуже спокійному ритмі. Я і до конкурсу завжди десь брала участь. І прикро, що ну, завжди говорять, от стаєш ніби міс і робиш благодійні якісь ну, там, справи. Але для мене, от, наприклад, навіть ті справи милосердя були до того завжди. І мали місце, я, я з релігійною організацією ходила туди, тобто з друзями своїми. І я, якщо все вдасться, ну, там в цьому навіть міс світу плані, то дуже хочу певні от, створити таку мережу шкіл, які будуть займатися розвитком талановитої молоді, але не просто от, людей, які не мають коштів. Не мають коштів на те, щоб там малювати, співати, інші такі речі. Я ж була в, якраз буквально на, ну, того тижня чи поза того тижня в притулку. Там дівчинка співає, ну, надзвичайно прекрасним голосом. От одна, наприклад, інша займається е, легкою атлетикою, вона бере місця. Тобто, чому таких людей не розвивати? Якщо Бог допоможе, я би хотіла щось корисне зробити не тільки так собі і для моєї родини, а для того, щоб і інші навколо мене також тішились цьому життю, бо воно є насправді, ну і насправді прекрасне, і ми не повинні один одному допомагати в будь-якому випадку. На днях на свяченні собору, до речі, в Києві мене запросила церква виконувати пісні, і ми говорили з одним отцем про те, що в них є така організація, ну тобто вони самі е, в різних таких створюють різні такі е, заходи, чи допомоги певним людям, е, чи якісь там просто щоб нести Боже Слово у світ. Тобто я вважаю, що в будь-якому випадку я би хотіла якимись такими речами займатися, ну, скажімо так, все ж таки корисними.